Руслане, погода змінюється, стає холодніше. Чи складно зараз гвардійцям виконувати, складніше стало виконувати свої безпосередні обов'язки? Як їм зараз убезпечитися і налагодити, очевидно, ці заходи, які в світлий час доби, в теплий час пору року, так, вони трошки інакше потребують зусиль?
Звичайно, дуже вносить корективи ведення бойових дій, те, яка погода і тривалість світлового дня. Проте, в цілому хочу відмітити, що українські військовослужбовці, гвардійці, вони мають досвід, як побудувати ті ж фортифікаційні споруди, як виконувати задачі під умовами, коли немає листя, коли є навпаки засніжена відкрита місцевість. Тому що за вісім років проведення антитерористичної операції Об'єднаних сил такий досвід є. Проводяться багато заходів для того, аби забезпечити формою, одягом зимовою наших бійців, засобами обігріву, такими, які не видають позиції. Така можливість є. Детально, які ці засоби, ми розповідати не будемо. Проте є можливість для того, щоб здійснювати обігрів, і це не видавало якимось чином наші позиції. І, звичайно, все робиться для того, щоб дотримувалися умови маскування. Ці умови досить складні, звичайно, вони вимагають більше сили засобів, і це також впливає на темп наступальних дій ворога, тому що ми бачимо на тому ж Бахмутському, Авдіївському напрямку, що кількість спроб штурму ворога, вона дещо знизилась, хоча кількість самих обстрілів від артилерійських систем, від авіаційних ударів, ракетних, вона залишилась. Тобто це загалом впливає, проте, маючи такий досвід і в цілому маючи відповідне забезпечення, готуємось виконувати задачі в таких умовах.